Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас у гості до лісового звірятка. А хто це? Спробуйте відгадати. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, швидкий побігайчик, а звуть його Зайчик. Але цей зайчик особливий. А чому? Зараз дізнаєтеся. Послухайте казку про зайчика. Жив собі заєць. Одного разу він знайшов цілу грядку моркви, але нікому про це не сказав. Щодня приходив він на город та їв моркву сам. І так, щоб ніхто не бачив. Побачив маленький заєць великого. Підійшов та просить: "Дай мені моркву, будь ласка, я дуже їсти хочу". А великий заєць йому: "Не дам, йди звідси, це моє". Заплакав маленький заєць, а в цей час повз нього проходила лисичка. Побачила вона зайця, підкралася до великого зайця, а той моркву їсть, нічого не чує і не бачить. Лисиця приготувалася, ось-ось зайця схопить. А маленький заєць як закричить: "Стережись!" Побігли зайці в різнобіч. Поки лисичка думала, за яким зайцем бігти, обидва зайця втекли. За двома зайцями гнатимешся, жодного не спіймаєш. Зустрілися зайці біля лісу, обійнялися, посміхнулися, урятувалися. Малята, як гадаєте, що має зробити великий заєць? Так, правильно, подякувати. А що скаже маленький заєць? Хто з героїв вам сподобався? А хто ні? Чому? Чи можна назвати великого зайця жадібним? Кого називають жадібним? Скажіть, чи добре бути жадібним? Коли і чим слід ділитися? Діти, зараз я пропоную розглянути ілюстрації. Що робить дівчинка?
Так, грається сама іграшками. А де знаходяться інші діти? Осторонь. Чи можна сказати, що дівчинка ховається? Чому? Чи можна назвати її жадібною? Що має зробити дівчинка, щоб її назвали щедрою? Чи ділиться вона з друзями? Як мають вчинити справжні друзі із своїми іграшками? Правильно, не можна приносити на майданчик, в дитсадок те, чим ти не хочеш поділитися з друзями. Приніс, тож поділися, хай подивляться, пограються. І пам'ятай, жадібних не люблять. Скажіть, будь ласка, малята, як називають тих людей, готових поділитися будь-чим? Людей, готових поділитися будь-чим, називають щедрими. А чи добре бути щедрим? А жадібним? У щедрих людей завжди багато друзів, пам'ятайте, тож не будемо жадібними. До побачення!